Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему, як притулки для тварин. Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тварини роблять для них. Люди викидають своїх тварин на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, що навіть не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними, тому потрібно бути обачними. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, які потрапили у біду. Вони забирають тварин із вулиці та шукають для них нову сім'ю. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок. Це таке місце, де проживають тварини, у яких нема господарів. Малята, ми з вами можемо також допомогти притулкам з тваринами. Можемо поїхати туди та привезти іграшки або корм для тварин. Також ми можемо просто побути поруч з тваринами і подарувати їм трішечки уваги та тепла. Якщо людині потрібен вірний друг, то людина може поїхати до притулку та обрати собі кішку або собаку, відвести її додому та подарувати їй сім'ю. Але пам'ятайте, дітки, що ми несемо відповідальність за тих, хто є в нас вдома, за усіх тварин.